Ще три яйця на викид. Це помічено. Должна була бути голошийка чорна, а то коричнева. Але там нічого нема. І хто у нас тут є? І хто у нас тут є? Тут є мишечка. Мишоночок у нас є. Мишенятко приїхало до нас маленьке, чорненьке, гарненьке, малесеньке таке. Буде мишка у нас. Ті вже бецики здорові, а колись ми привезли отаких же ж, як вона, зовсім манюсіньких. А тепер воно які. Ще й ганяють її. Понаїдалися вже пузяки. Ох і Буся драчлива стала. Не наїсишся ніяк, да? Бусяндра? Всім доброго вечора, друзі. Дякую, що остаєтеся з нами у нас на каналі. Дивитеся наші відосики про поросюхи, про все на світі. А ми дуже, скажи, будемо вдячні, будемо рости у вас на очах. Кому нравиться таке, будь ласка, приєднуйтесь, ставте вподобайки. Буся! Буся! Нельзя маленьку обижать. Бусяндра! Диви, яка противна. Її територія, видите. Бо вона тут одна королева була серед хлопців, а тут ще дівчинка приїхала, ще одна. Нічого, привикне за пару днів. Буся! Буся! А ну не трогай! Нічого, переночують, побігають, погуляють завтра, і буде все добре.
А то її клала та здорова чернуха лупила, так тепер вона лупить. Оце і Данила чернуху, і ти підеш отдельно сидіть. Безсовісна. Вона маленька, ви должны її пригостить. Поїсти дать їй, попити їй дать. Гостеприємна ти моя. Клапауха, баришня з пузом більше, чим живот, живот більше, чим голова. Ну все, до побачення. Всім пока-пока. Ну, такі розмови у мене з поросятами.